Ну що, народ, реставрація закінчена. Так, сокирки були в мене плюс-мінус однакові. Та ну не плюс-мінус, а однакові. Навіть по вазі, там все, клеймо, все однакове. Тобто, ось ми маємо те, що було до. Як бачите, дуже гарно. От. От такий, короче, варіантик. І зараз. Та ёб твою мать, злазь. І тепер що ми маємо після? Заточечка чотенька. Тут все по красоті. Це, ну, дефект самої сокири. Там, якщо можна так побачити. В принципі, все буде рівненько, просто тут буде трошки не закриється. Ну, щось придумаємо. В общем, от таке от маємо на виході. От таку реставровану сокирку. Побажання замовника, щоб щось гарненьке було. Отак от ми гарненьке зробили. Навели порядочок. Ось така сокирка получилась. Я думаю, дуже гарненька. Надо буде до неї якусь єбейшу ручечку просто зробити. Така різниця. Да, у вазі трошки потеряю. Ну, тут буквально там вообще понти. То есть там різниця буде, ну, не дуже ощутима. Ну, вообще у неї вага і так десь там в районі до двох кілограм. Наверно, десь кілограма два. То її кіл- ну, десь кіло сімсот буде тільки голова, плюс ручка. Ну, в районі двох кілограм там десь вона і вийде вся. Так що, коротше, отакий варіантик получився. Я вважаю, дуже гарненько вийшло. Полірнув е, лізвійочко. Ну, щоб гарненько було. Отак от. Так що, народ, давайте, висилайте свої, будемо делать з ними такий самий ветер. Так що чекаю на ваші замовлення. Всім добренького. На зв'язку.